Показуємо роботу наших штурмовиків на Покровському напрямку. В населений пункт заходить техніка і висаджує штурмову групу. Після висадки хлопці займають позицію в укритті, потім починають просування. Рухаються двійками, починають зачищати кожен будинок. Ось виявили противника, штурмовик закидує гранату, дає чергу. Хлопці просуваються далі. Підходять до ось цього будинку, і тут виникає проблема. Всередині група противника і, що погано, кулеметник. Починається бій, прямий контакт. Підари контролюють підходи до будинку, тому йти в лоб не вийде. Штурмовики розділяються, одна двійка залишається на місці, дві двійки починають обходити будинок, щоб штурманути з іншого боку. Ось один підар вибіг, покликав за собою ще одного. Значить, вирішили всі затягнутися всередину будинку. З'являється підтримка з повітря, по будинку відпрацьовують еф пі ві та скидами. Перша двійка працює зі свого боку, штурмовик кидає термобар. Потім скид запалювального боєприпасу. Виникає пожежа на даху будинку. Потім ще скиди, і штурмовики йдуть на зближення з двох боків. Цинкують з автоматів, підходять для кидку гранати. Продовжують працювати наші бомбери. Після кількох скидів підари замовкають. Штурмовики заходять всередину будинку і зачищають його. Виявилося, підарів було шестеро. Усі знищені.